Вітаємо вас, друзі, на каналі Житло Є. Знову чудові місця Прикарпаття, ближнього Прикарпаття. Це ще не високі гори, але вже дуже-дуже гарно, куди не подивишся, в який бік навколо себе. І от це якраз така місцина. Будинок розташований в такому прекрасному місці, що навколо гориста місцевість і навколо прекрасні ліси. А це ми в півтора кілометрах від будинку приїхали помилуватися ось такою природою. Незважаючи на те, що війна відбувається, розвивається край, будуються, ну, вже не в такому темпі е, туристичний бізнес, і ці, ці місця мають і мали, і мають, і будуть мати дуже-дуже велику цінність. Наближаємося до нашого будинку і перейдемо безпосередньо до огляду будинку.
Каналізаційний люк, літня кухня і господарські будівлі. Є вуличний туалет. Тут біля дому вісім-десять соток. От. І там ще земля. Господівлі. Ну, тут можна робити гараж. Роблять гараж в такій стодолі. Заїзд тільки. Так, туалет вуличний. Росте город, горіх, якісь трошки фруктові дерева, айва.
Загальна кількість землі, двір і город складає тридцять соток.
Від сусідів загороджено. Ось так. Сусіди дуже при... пристойні люди.
Будівлі заважають побачити краєвиди, але вони, вони просто вражаючі. Мабуть, щось лишнє треба прибрати.
Будинок дерев'яний, дах хороший, е, опалення дров'яне, але є котел, як парове, і разом з тим є і має будинок гарні пічки. Ось ця прибудова до дерев'яного будинку цегляна. Тут треба трошечки попрацювати. Каналізація виведена. От, е, фундамент є. І тут фундамент є, і під дерев'яним будинком теж фундамент. Це добре. Частина вікон металопластикових, частина вікон дерев'яних. Дах хороший. Водостоки частково є. Криниця є. Є ще ось таке приміщення, гостьовий будиночок. Криниця. Так, пластикові вікна, водостоки. Добудовувалися сходи, то вони трохи відійшли. Ці сходи треба підлатати. Обходимо весь будинок, металопластикове вікно, гарно оббито деревом, обштукатурено. Так, вишенька росте. Там ще фруктові дерева, тут яблуня, яблуня, яблуня. З цього боку дивимося, теж фундамент хороший, вікна нормальні, там віконечко одне розбите, труба стоїть. Ось так. Обійшли будинок, тріщин ніде не бачимо. Угу. Так. Тут ще одна будова біля літньої кухні. Біля літньої кухні ще є, є отакий зрубик. От. Вид на гори обалденний. Якщо якусь частину цих забудов знести, зробити терасу, можна милуватися горами. Або просто виходити гуляти. Гори поруч. Дуже гарна місцина, безцінна місцина. Від сусідів отак огороджено. Можна зелену огорожу зробити, якщо захочеться.
Так, заходимо в будинок. Два входи. Оті сходи, що я показувала. Ну, а це основний вхід. Є такий ганок вагонкою пластиковою оздоблено. Двері міцні, пофарбувати, оновити. Так, коридорчик, передпокій. Має пластикову стелю, вагонка стіни, велике просторе вікно. І тут може бути, ну, гардеробна, чи що тут двері розсувні. Я сама не відкрию, там чи гардеробна, чи вішаки. Ось. Тут підлога дерев'яна, хороша підлога. От. Заходимо в перша кімната, це кухня. Тут батареї, вони від батареї від е, котла. Кухня, води тут немає. Тут поміщається холодильник. І ось така кухня. Ну, досить багато місця. Вода в домі ось в цьому приміщенні. Це санвузол, постірочна, є трикутна ванна, вона в іншому приміщенні, треба занести. Є унітаз і є вода. Так як вода тільки тут в будинку, то тут і мили посуд. Ну, можна все зробити. Тут старовинний котел. Я не знаю, наскільки він старовинний, але він такий міцний. От, і ось такий котел. Можливо, він і не старовинний. Ось такий ре пер еко. Пер еко. Ось такий котел під дерево, який опалює паровим опаленням весь будинок. Ось тут є насосна станція. Так. Ось такі стіни, товщина стін ми бачимо. Ну, тут ремонтик потрібен. Тут дерев'яна підлога, міцна, мабуть, дубова. Ну, приміщення таке, технічне приміщення з ванною. Є рушникосушка, душ, навести порядок і буде порядок. Бойлер. Бойлер.
З кухні праворуч технічна кімната з цієї кімнати. Ну, це кімната ось такого вільного планування. Тут є піч, крім того, що є парове опалення, є ще печ в будинку для дров, на дровах. Можна дровами через е, котел, а можна через піч. От е, батареї є, це парове опалення через піч, е, через котел. Е, скрізь підлоги. Тут застелено ковроліном, але ніде прогинання ми не відчуваємо. От. І з цієї кімнати ми переходимо в кімнату теж досить <laughs> вільного планування і з виходом на вулицю. Можна зробити терасу, веранду, є вихід, є двері. Тут ось така гостинна. Підлога дерев'яна, міцна. Ось стіночка. Так, давайте подивимося. От може бути вихід на веранду чи терасу і вид ось з цієї тераси, вид на гору. Гарно криницю оздобити. Будиночок гостьовий. Ці сходи переробити в терасу. Ну і там вулиця. Так, вид звідси на цю кімнатку. В цій кімнатці теж є піч. От, ця піч, ця піч опалюється з цієї кімнати. Тут у нас іде опалення, і воно йде сюди. Тобто, якщо тут не спати, то так трошки протопити, щоб був дух в хаті. Із цієї кімнати вихід в спальню. Ось такі двері, вхід в спальню. Дверей багато, то якісь двері можна перекрити. Тут металопластикове вікно. Ось вона спальня.
От. Досить простора спальня. І в спальні є дуже гарна піч. Тобто окремо на дровах, окремо батарея від котла. Зараз є дуже розумні котли з пам'яттю, куди закладаєш всього два рази на добу дрова і опалюється цілу добу. Тобто тут є альтернатива. Тут є ось, будь ласка, піч дуже-дуже гарна. І є батареї. Одні двері можна перекрити при бажанні спальню і зробити тільки одні. Ось так. Така спальня з прекрасною піччю. Двері хороші. Ось такий будинок. Кухня, спальня, кімната вільного планування, технічна кімната. Звідси опалюється ще в одну кімнату вітальню і вихід на вулицю з прекрасним видом. Великою перевагою цього будинку є ось цей будиночок. Він капітально утеплений мінватою, з середини оформлений гарною дерев'яною вагонкою, тобто цілком годиться для проживання, а взагалі готували його під бізнес, під магазин, але так його і не використовували. Тобто площі там досить багато, це може бути гостьовий будиночок, чи ще, можливо, справді під бізнес, під комерцію. І так, вартість всього цього домоволодіння на тридцяти сотках землі, тобто город і ділянка під будинком, подвір'я складає тридцять соток землі. Будинок має альтернативні джерела тепла, це і печі, і парове опалення від котла, вода заведена, є каналізація. От, і вартість цього будинку двадцять вісім тисяч доларів. При спілкуванні з власником, власницею, ви можете розмовляти про торг, наскільки це можливо.
Чудові місця, які не купиш ні за які гроші, тобто вони є, і все це варте уваги людей, які розглядають найкращі місця Прикарпаття. Дякуємо за увагу, нам оцінки, коментарі за наш труд. І до зустрічі!